Я все рівно підійду до вас. Я не хочу побачити ту гарну картинку Семенівського району. Я приїхав сам, хочу побачити, послухати вас, відчути атмосферу, хочу зрозуміти, яка проблематика є, в якому напрямку треба підставити плече. Оце для мене саме головне. Проблематика в 90% це стосується місцевої влади, місцевого рівня. Люди, можливо, якось вони дуже стереотипно ставляться до вирішення питання, не йдуть до селищного голови, а чекають приїзду там президента України, щоб вирішити, чи можна проходити через ту чи іншу земельну ділянку, там, чи будь-яке інше питання, яке можна було вирішити протягом тижня чи місяця на іншому рівні. Тому
Прохання одне. Я дуже прошу. Будь ласка, якби оці кошти поступали не в жовтні, в листопаді, так як зробили це в позаминулому році. І тоді у листопаді дали, потім вони пишуть: напиши письмо, ми будемо готові робити у грудні, у нас є нові технології, мінералізація. Я говорю, у вас, може, технології нові, але я вже стара. І я люблю, щоб сонце світило і дорога була нормальна, щоб я оце стала і создала видимость, що я щось роблю, а хлопці роблять. Понимаєте, ну це шутки. Ну, краще ми на сьогоднішній день, ми готові. Готові от сніг, оце все поприходить, понаводимо порядки, і ми готові робити дороги. Без попереджень, без нічого, служба МРЕО. На три райони була. Розумієте, ну не можна так, от зазря тільки хлоп і поламати цю службу. Дзвоню, пишу, пишуть, ви не переживайте, перенесли до Лубен 55 кілометрів всього-навсього. Я ж говорю правильно, якщо ви сядете в метро по Києву і проїдете за 10 хвилин. Тоді було три райони у нас обслуговувалися, скарг не було. Ну, як завжди, знаєте, десь в сім'ї не без урода, хтось там і знайдеться. І то було не проїдеш. Куча людей, вони працюють, вони все. А тепер на Лубни сім районів. В основному Україна і Полтавська область – це в основному сільське населення. І я хочу кричати на всю Україну, я буду кричати, що ми не проти реформ, але ми ще живі, і ми хочемо жити, і ми хочемо, щоб наші школи робили, щоб наша лікарня працювала, і щоб наші дитячі садочки були такі, як треба, і щоб...
Депутати хочуть розбиратися в питаннях, які перед ними зараз постають. Це дуже важливо. Я в цьому переконаний, що тільки від їх активності буде залежати, як будуть виділятися кошти і контроль за їх розподілом і реалізацією цих проєктів. Плюс для того, щоб депутатський корпус міг впливати на вирішення певних проблем в межах території району, ми закладаємо 40 мільйонів гривень в бюджеті області відповідно до кількості пропорційної мешканців того чи іншого району області.
Виникає питання про те, що якась різниця у нас виходить між Семенівським, Хорольським, Багачанським районом. Молоко приймають там по 4 гривні, в Семенівському районі по 3,50. Зовсім 50 копійок для людей це гроші, тому що зараз і комунальні платежі, все на світі. І от люди цієї різниці не розуміють.
А хто регулює це питання? Тобто фактично, типа
Ніхто,
Заготовачі.
ринок, якийсь ринок, да?
заготовачі в основному, ну я говорю, що значить, у нас по сільських радах, в кожній сільській раді, де заготовляють 3-4, буває таке, що і по 5 заготівельників.
А скільки у вас операторів? Ну, назву так.
О. І от до істини ми не можемо добитися, понімаєте, тому що так, це хтось наживається, і люди це розуміють, і винуваті, виходить, сільські голови ж вони ж у всьому винуваті, так само і в цьому питанні.
Ну, да, У нас, на жаль, законодавство, воно трошки не встигає за викликами часу. І саме велика проблема, що воно не виконується. Ну, от створили його, фактично, да, є якісь каральні, репресивні методи з точки зору тих, хто порушив закон, але чомусь вони використовуються вибірково. Хтось заплатив кошти, так, він тоді на свободі. Якщо в людини немає коштів, він не може нічого зламати цю систему. І дай Бог, щоб оці хлопці, молоді дівчата, які зараз поки що в патрульній службі поліції працюють, щоб вони теж були якимось таким чинником, яка змінила і відношення людей до поліції, і взагалі відношення поліції до самих людей.
І вони стурбовані, чи дійсно не будуть закриватися аптеки, тому що ми ж і податки платимо. Наприклад, ми за прошлий рік заплатили 772 тисячі податків. У нас велика мережа, 10 структурних підрозділів, 8 із яких знаходиться в сільській мережі, там працює 9 спеціалістів, і вони стурбовані. І от, ну, якось дійсно звучало, що ми працюємо непрозоро. А чому непрозоро? От ви говорите за інсулін, ось Анатолій Свиридович сидить. А що там непрозоро?
Ніхто не хоче трудовий колектив образити ніяк. Та мені депутати не дадуть закрити жодну аптеку, я цього робити навіть не буду і думати не буду. Присядьте, бо мені незручно. Саме головне, щоб підприємство було ефективне. Ефективне. Ніхто не збирається закривати жодну аптеку. Жодну. От я вам дивлюсь вам в очі і кажу це, що жодну.